Хмельничани на п'єдесталах пошани чемпіонатів Європи та світу. Команди з області стартували у волейбольній суперлізі. Також у черговому випуску програми «Спорт дайджест» розповімо, хто змагатиметься за перехідний кубок у бігу. Вітаємо! Стартуємо! Денис Кірик – чемпіон України з греко-римської боротьби. Представник Хмельницького здобув перемогу у ваговій категорії 51 кг серед 16-річних спортсменів. Мав 4 сутички. У фіналі на килимі зійшовся зі спортсменом з Закарпаття. Рахунок зустрічі 12-1 на користь Дениса. Додамо, що у ваговій категорії, в якій змагався представник Хмельницького, загалом виступало 18 борців.
Я дуже довго до цього йшов, саме до золота на чемпіонаті України. Перший номер збірній. Це для мене велике досягнення. Підготовка йшла доволі тяжко. Під час підготовки розтягнення зв'язки отримав, силу волі вімкнув свою і пішов до перемоги, виграв. Хочу виконати свою мрію, стати чемпіоном світу.
За інформацією керівника обласної федерації греко-римської боротьби Олександра Марчука, Денис став першим чемпіоном України з даного виду спорту на Хмельниччині. Тренує хлопця батько Ярослав Кірик. Також на чемпіонаті України з греко-римської боротьби пам'яті Івана Піддубного змагався хмельничанин Даніїл Польовий. Потрапити до медального заліку спортсмену не вдалося. Виступав у ваговій категорії 55 кілограмів. Мінімальна перемога, але максимально важлива. Кам'янець-Подільський «Епіцентр» втретє тріумфував у новому ігровому сезоні української прем'єр-ліги. Цього разу здобув бажані бали у матчі із Олександрією. Єдиний і вирішальний удар записав в актив Сіфуентес.
Трошки ми змінили свою гру в плані дисципліни, праці в захисті, трошки змінили, і це нам, слава Богу, дає результат. Ми розбирали Олександрію, ми знаємо, який футбол вони намагаються грати завжди на м'ячі. Ми повністю розібрали, в принципі, те, що ми готували, воно і спрацювало.
Після 10-го туру «Епіцентр» піднявся у турнірній таблиці на 13-ту сходинку. Цієї суботи команда протистоятиме рівненському «Вересу», який розмістився на щабель вище. Перша перемога у сезоні ФК «Поділля» на виїзді мінімально обіграв тернопільську «Ниву». На 69-й хвилині відзначився Павло Савчук. У післяматчевому коментарі тимчасово виконуючий обов'язки головного тренера клубу Олександр Воловик сказав, що на першому місці був результат. Нагадаємо, що хмельницька команда наразі перебуває у нижній частині турнірної таблиці. Після 13 турів в активі одна перемога, 4 нічиї та 8 поразок.
У мене було 4 дня, щоб підготувати команду з тренерським штабом. Ми вже з першого дня планували, який буде план на грі. І я дякую гравцям, які виконали ці задачі, які дотерпіли.
14-й тур для команди буде також виїзним. У ньому «Поділля» гратиме із командою «Фенікс Маріуполь». Аби підготуватися до матчу, хмельничани матимуть тиждень часу. Гру призначено на 4 листопада. Реабілітація після домашньої поразки. ФК «Агробізнес» здобув перемогу над «Вікторією Сум». Гольову естафету від Максима Войтіховського перехопив Роман Кузьмин. Останній відзначився дублем у поєдинку проти сумчан. Суперники відповіли команді з Волочиська одним результативним ударом. Підсумок зустрічі 13-го туру 1-2.
Забили два м'ячі, на виїзді виграли, це вже добре. І будемо готуватися тепер до домашньої гри. Задоволений грою, самовіддачею. Рухаємося далі.
У понеділок, 3 листопада, «Агробізнес» гратиме із командою Прикарпаття «Благо». Пропустили 7 голів. СК «Сокіл» у домашньому матчі поступився івано-франківському «Урагану». Команди зійшлися у рамках 6-го туру екстраліги з футзалу. Щоправда, першими забили хмельничани. На 6-й хвилині, як з'ясується згодом, єдиним голом відзначився «Сокіл» Ростислав Гуль. Чого не скажеш про суперників. Ті двічі реалізували моменти в першому таймі, ще 5 разів після перерви. Також матч запам'ятається двома нереалізованими пенальті. Спершу врятував ворота Ярослав Кожуховський. За кілька хвилин сейф зробив Микола Гуйван. Ця поразка стала другою у сезоні для «Сокола».
Не допрацювали індивідуально в одноборствах наші гравці. Більш мотивованіше вийшов Ураган. Ну і такі ігри бувають. Так склалось, що все реалізували, що все, що тільки можна було. У нас дуже була велика нереалізація.
Черговий поєдинок «Сокіл» проведе на виїзді. Цієї неділі у Луцьку гратиме із «Любартом». Стартували у новому ігровому сезоні. ВК «Епіцентр Подоляни Городок» та «Поділля» розпочали боротьбу в 35-му за ліком чемпіонаті України серед чоловічих команд Суперліги. В очному протистоянні перемогу святкували представники Городка, також підопічні Радована Чачича. Подужали МХП «Ладижин», ШВСМ «Колос» та команду «Поліція охорони». Додамо, цим суперникам спробували дати бій гравці «Поділля», та п'ята партія в двох випадках була за опонентами. Наразі турнірна таблиця у Суперлізі виглядає так. Нагадаємо, що у новому сезоні участь бере 8 команд, з них 3 представляють Хмельницьку область.
Два матча, дві перемоги. Хмельницькі «Пантери» на мажорній ноті закінчили стартовий тур чемпіонату України у вищій лізі серед жіночих команд. Наші дівчата із рахунком 3-0 обіграли волейболісток з Луцька та Рівного. І наразі із 6 очками очолюють турнірну таблицю. Після тріумфу в чемпіонаті України готуються до чемпіонату світу. Троє спортсменів-вихованців Хмельницької обласної ДЮСШ наступного тижня змагатимуться в Іспанії. Впродовж цього тижня стрибуни на батуті перебуватимуть на Сумщині на НТЗ. Готуються до світового старту Діана Денисова, Софія Бучинська та Олег Мазурик.
Для того, щоб так стрибати, треба, років 8, 10 тренуватися, тоді вже якісь мати результати. Діана Денисова у нас участвувала на всесвітніх іграх, але вона була трошки травмована, але зайняла 7 місце. Це було в Китаї. Всі вони поки молоді, вони вже брали участь в таких змаганнях, але мало, як кажуть, практики. Знаю програму всіх спортсменів, які будуть з нами змагатися. У них дуже складна програма. Ми ще не можемо так суперничати з цими спортсменами, бо там жінки від 25 років вже стрибають, а у нас поки 18, вони ще трошки молоді. Ну, вже будемо боротися.
Двома тижнями раніше спортсмени з Хмельницької області здобули нагороди на чемпіонаті України зі стрибків на батуті. У командних змаганнях наші дівчата вибороли перемогу. У багатоборстві Діана Денисова посіла третє місце. Серед чоловіків у цьому ж виді Олег Мазурик став срібним.
Змагання пройшли дуже добре. Так як я після травми, то також отримали змагання, не все, що хотілося, звісно ж. Але я зібрався і постарався зробити, так скажемо. Пройшов і в 1/16, в 1/8 до фіналу, і мені вдалося зайняти друге місце.
Підготовка була ще, мабуть, з літа. Тобто у нас нема такого, що ми відпочиваємо, ми майже завжди працюємо. Ось над цим і готуємось. Враження дуже яскраві, тому що це командні змагання, а як на мене, командні змагання – це для мене важливіше, бо тобі треба вистояти, зробити свою комбінацію та не підвести свою команду.
Курсант прикордонного вишу, чемпіон світу з рукопашного бою, 20-річний Ростислав Гужва здобув нагороду у ваговій категорії до 80 кілограмів. Спортсмен з Чехії переміг достроково у півфіналі, зустрівся із українцем. У вирішальному бою боровся за нагороду також із представником збірної України, якого випередив на 1 бал.
Дуже напружено було з збірною командою Нідерландів, тому що так вийшло, що вони так само вибилися у фінали більшість спортсменів. Ну нічого, це все спорт, це все правильна агресія. Грав гімн України, всі співали, вся наша команда. Саме вище, до чого може прагнути спортсмен, це Олімпійські ігри. Чекаємо, поки рукопашний бій зайде в цю кваліфікацію.
Ростислав займається рукопашним та універсальним боєм вже кілька років, на змаганнях міжнародного масштабу не вперше. Підготували спортсмена тренери Андрій Чудик та Євгеній Хотінь. Також на чемпіонаті світу виступила хмельничанка Вероніка Білоус. У ваговій категорії до 65 кілограмів спортсменка стала срібною призеркою. Додамо, що Вероніка після тривалої змагальної перерви повернулась на татамі у серпні минулого року. Тоді на чемпіонаті України здобула 2 нагороди.
Зустрілась у фінальному бою з дівчинкою з Голландії. Це був дуже запеклий бій. Замість 3 хвилин по правилам змагань у нас чистого часу було 9 хвилин. Ми йшли просто один бал в один. І, на жаль, останню схватку судді дали два судді дало бал суперниці, два судді не дало взагалі балу. І рефері по правилам міг приєднатись до суддів, до більшості. Він приєднався, і тому в мене вийшло друге місце. Це масштаб, це те, до чого я прагнула роками, займаючись рукопашним боєм. Це те, чого я хотіла. Я хотіла зайняти перше місце, щоб виконати нарешті заслуженого майстра спорту, але, на жаль, це ще поки не вдалося. Но я не буду опускати руки, я буду продовжувати. Хотілося б власним прикладом дати усім мотивацію, в кого щось не виходить. Я повернулася в спорт з перервою в 6 років, в 29 років. І зараз я дійшла до чемпіонату світу, і я сподіваюся, що все-таки я стану чемпіонкою світу, чемпіонкою Європи та візьму своє призове місце та заслуженого майстра спорту.
За інформацією Спортивного комітету України, наша збірна посіла перше командне місце в розділі «Демонстрація техніки», також відзначилася в командних змаганнях у розділі «Легкий контакт». Чоловіча збірна стала золотою, жіноча посіла четверте місце.
Золото командного чемпіонату Європи зі снукера за більярдистом з Хмельницького 16-річний Михайло Ларков виборов перемогу у парі із 20-річним представником Дніпра Антоном Казаковим. Хлопці спершу подолали відбірковий етап, на старт вийшли 48 команд. У фінальну частину кваліфікувалися 22 з них. За вихід до півфіналу Михайло та Антон боролися із більярдистами з Угорщини. В одній другій дали бій представникам Уельсу. У фіналі із рахунком 3-1 обіграли мальтійців.
Снукер – це один із самих важких как би, різновидів більярда. Це самі маленькі шари, великий стіл і как би, сукно, воно має ворсистість, яка в одному напрямку как би, допомагає шару двигатися, а в другому і заважає. Завжди пріоритетом були гравці з Англії, бо він как би, родом з Англії, цей вид спорту. Коли наші українці попали на ці змагання, ну я маю пару років назад, ми дуже виглядали, скажімо, непріоритетно. Навіть нас ніхто не брав в розрахунок, що ми якісь претенденти на медалі. За пару років ситуація досить, досить змінилася. У нас є дуже потужні гравці в Україні. Один з них вже Михайло Ларков, який має до цього і нагороди на юніорських змаганнях. Він двократний бронзовий призер чемпіонату Європи і чемпіонату світу. Зараз вони виступили своїм партнером по команді і посіли перше місце в дорослому командному чемпіонаті світу. В більярді командні змагання вони дуже рідко проводяться і вони є дуже надскладними, тому що команда складається з двох чоловік і треба дуже как би, психологічно розуміти свого партнера по команді.
На командному чемпіонаті світу зі снукера змагалися 96 спортсменів, приймала учасників Албанія. Хмельницький приймає чемпіонат України з вільної боротьби. Змагаються молодші юнаки та дівчата у категорії Ю-13. Точитимуться сутички впродовж 3 днів. Усього представлено 6 сотень борців у 22 вагових категоріях. У Хмельницькому відбудеться Кубок клубів. Участь візьмуть бігові та триатлонні спільноти громади. Дівчата долатимуть милю, а це понад 1500 метрів, хлопці вдвічі більшу відстань. Участь візьмуть 5 місцевих клубів, це майже сотня спортсменів. Відбуватиметься біговий захід у Хмельницькому вже втретє.
Це буде Iron Club, Flash Run, Athletic Elite, Victory Time і клуб триатлону «Подільських вовків». Цей захід не дебютний, так як ми його започаткували ще взимку 23-го року, в кінці року, і він так само був у 24-му, і вже традиційно ми вже його трішки перенесли, щоб не було холодів, було зручно і комфортно бігти саме для бігунів. Завдяки проведенням саме таких змагань ми і показуємо, що дійсно у нас є бігові клуби, у нас є активна спільнота, до якої кожен може доєднатися. Ми вирішили зробити перехідний кубок, щоб фіксувати результати кожного року. Для них буде така мотивація, тому що класний гарний кубок, який зможуть отримати команда. Ну і окрім того будуть індивідуальні нагороди за перше, друге, третє місце, а також всі учасники отримують медаль.
Таким «Спорт дайджест» був цього разу. Залишайтесь на спортивній хвилі і надалі.